Розвідка в небі. Бійці 108-ї бригади тероборони готують до запуску «Heidrun» – безпілотник данського виробництва.
Це ідеальний варіант, тому що він захищений в плані ребу і взагалі безшумний. Тобто ми літаємо у них над головами, розуміємо, яка ситуація, прив'язуємося по координатам, ну і далі відпрацьовує або FPV-дрони, або артилерія, або мінометні засоби.
БПЛА працює на малих висотах. Він безшумний, доволі швидкий та непомітний для ворога.
Це його безшумність, що він ну, реально на висоті більше 100 метрів його дуже важко почути.
Пташка працює як вдень, так і вночі. Збирає розвіддані в тилу ворога. Перед польотом хлопці встановлюють дві патч-антени дальнього радіуса дії, які передають відео у реальному часі.
Ми працюємо виключно на такому подвійному патчі. Це розробка також на 3D-принтері в Україні. Це самостійно друкармія зробила.
Друкармія.
Яким чином це працює? Ця антена має радіус дії 30 градусів, тобто дві антени покривають 60. І таким чином, якщо ми, наприклад, робимо дуже дальній якийсь польот, там на 30 чи більше кілометрів, таким чином ми зберігаємо дуже гарний зв'язок.
Heidrun з нерухомим крилом запускається з руки, оперативно збирає та передає розвіддані про позиції противника. Бійці кажуть, саме цього розвідника дуже не люблять орки. Якщо виявлять літак, не пожалкують вдарити важким озброєнням.
Вони навіть не пожаліють каб, якщо вони побачать, яким чином, ну, що там сідає літак і де знаходяться пілоти.
Микита доброволець на війні з 22-го. Зізнається, давно мріяв працювати на такій потужній пташці.
Довгий час літав на Мавіку, ну а потім, коли з'явилась можливість перейти на крила і літати довше і далі, то скористався можливістю і пішов на крила.
Літак максимально автономний, кажуть українські воїни, хоча має певні особливості під час посадки.
Літак сідає з висоти 30-50 метрів через відключення двигуна проти вітру. Тобто в нього так все продумано, що встигне згорнутися камера, яка працює з тушки, ну, з пуза. І таким чином він не розбивається, заходить. І там є спеціальний бампер захисний, який допомагає в випадку, якщо, наприклад, на якусь кочку попали.
Завдяки такій пташці наші захисники виявили та знищили не одну жирну ціль у окупантів.
Тюльпан, наприклад, міномет 240 мм калібр, який відпрацьовував по нашим позиціям, танки системно, САУ ворожі. Ну, це такі доволі цікаві цілі, або їх скупчення, наприклад, 2-3 одиниці.